Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Тебе жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Тебе жінка, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Свята ніч настає, ясний блиск неба б'є, в людськім тілі Божий Син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий світ.
В людськім тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий світ. Свята ніч, тиха ніч, ей, утри сльози з віч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай, святе дитя, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю спас. Витай, святе дитя.
Святе Різдво, чарівне свято, всім зичу радості багато, здоров'я, доброти і миру, і щастя та усмішку щиру. Любові чистої бажаю, добра і миру в ріднім краю, добробуту у кожній хаті, щоб ви були теплом багаті, і щирістю, і добротою, і людяністю пресвятою. Всім зичу, щоб здійснились мрії, найкращі у житті надії, щоб все здійснилось, відбулося, і добре в світі цім жилося. А головне — це мирне небо. І буде все тоді, як треба.
Христос ся рождає!